27 січня. Сьогодні буду заготовляти живці фундука для зимової та весняної прививки. Дивіться, найкраще живці брати це є ось такого однорічного молодого приросту. Беремо в середньому 40 см, нарізаємо. Верхня частина буквально 5-10 см відкидуємо. Ось такого плану заготовляємо живці. Бачите, навіть на однорічному прирості була жіноча ця брунька, і вона зацвіла. Цього року, минулого року в такий період часу я робив заготівлю живців, але фундук не цвів. Цього року була аномальна зима і ось така картина. Один із варіантів — це брати живці на прививку з приросту. Але тут трохи гірша картина, тому що якщо є багато сережок, дуже важко вибрати гілку. Але для прикладу можна взяти ось цю гілку, нарізати по 40 см. Ось так. Так, дивіться, заготовлені живці, нарізані приблизно по 40 см. Кожен сорт підписаний, зв'язані пучки, а також нижня частина запаяна воском, щоб менше випаролося. Верхню частину я минулого року теж давав віск, а цього року вирішив не давати. Бо якщо буде йти випаровування, то буквально на 2-3 см і все. Ось так виглядає. Зараз дані живці складаю в поліетиленовий кульок. Зберігати буду його в холодильнику, температура плюс 4, плюс 3 в тому районі. Цього достатньо, щоб вони добре збереглися. Так що, в принципі, до прививки готові, живці заготовлені. Там далі сам процес прививки, якщо буде можливість і час, знімлю, покажу. Дякую за увагу, до зустрічі.